У селі Сосонка Вінницького району люди проти будівництва піщаного кар'єру. Кажуть, робити його не можна, бо поряд знаходиться скотомогильник, де хоронили тварин із сибіркою. І все це неподалік річки, яка впадає у Південний Буг. Та представники підприємства запевняють, небезпеки немає і обіцяють натомість людям інвестиції в село.
88 гектарів землі у Сосонці – місце для випасу худоби і сінокосу. Поряд річка, залізнична гілка, Бугодеснянський заказник і будинки людей. Тут підприємці побачили шмат в 40 гектарів, де можна видобувати пісок. Звернулися до сільської ради за дозволом, та їм відмовили.
Питання розглядалося на сесії Сосонської сільської ради. Однозначно всі депутати дали категоричну відповідь – не відкривати. Громада села також проти того, тому що всі знають, що таке піски, і тим більше там має бути водяний спосіб добування. Коли йде вода з піском, це виходить плавун. Ну і в моєму баченні село може просто-напросто піти під воду.
Кар'єр планують копати глибиною у 8 метрів. Бажання у бізнесменів видобувати тут пісок не нове. Громаді вже втретє доводиться захищати свою позицію від зацікавлень різних фірм. Головна причина побоювань – там хаотичні захоронення хворих тварин. Точно сказати, де можна копати, важко.
Видобуток піску буде проводитися гідромеханічним способом, тобто це будуть пісок вимивати, а оскільки дуже близько, 500 метрів там немає від старого скотомогильника, де ховали худобу, яка загинула від сибірки, то небезпека є. І якщо ми врахуємо те, що річка Десенка впадає за 6 кілометрів вище водозабору міста Вінниці, то небезпека це не лише наша, це небезпека і міста Вінниці.
Я спілкувалася з старожилами села, і вони сказали, що там на протязі дуже багатьох років просто був скотомогильник, і люди навіть не в одному місці хоронили, а хоронили там, де хто бачив і хто вирив яму і хоронив. Там не в окремому місці, там воно розміщене по всій території.
Після відмови сільської ради фірма «Бейсіс» звернулась до Вінницької районної ради, аби депутати на сесії дозволили розробляти документи на користування надрами. Представник підприємства переконує, шкоди не нароблять.
Согласно санитарных норм можно добывать, открывать карьеры, строить дома, производить работы, отступившие 500 метров.
Підприємець каже, в кар'єрі зацікавлений хтось інший, тому й налаштовують людей проти. Поклади піску у Сосонці більше 1,5 мільйони тонн. Запевняє, селянам від цього лише користь.
Инвестиции прямые, которые мы должны будем заплатить на место, это ну, Сосонскую сельскую раду, да, бюджет, это порядка где-то 18-20 миллионов гривен. У людей какие-то есть, куда будут машины ездить. Я им объясняю, что рядом там есть лесополоса, далеко от домов будет. Мы ни в коем случае не будем вам вредить. Мы готовы сделать дорогу, ну, естественно, там не асфальтированную, отсыпать щебнем, то есть нормальную качественную дорогу для транспорта, для движения нашего транспорта, поддерживать в нормальном состоянии асфальтированную дорогу.
Та Та люди віри не ймуть, що будуть дотримані всі правила. Кажуть, хочуть тут спокійно жити і пасти худобу.
Всі ці землі являються пасовищем. Це і виготовлений державний акт, що для сіножаття і для пасовища худоби. Кроме того, є скотомогильник, який недалеко знаходиться.
Бояться, що важкі автомобілі все одно їздитимуть попід їхніми будинками, а вони руйнуватимуться.
Ми не хочемо тої пилюки і невідомо, чим це все закінчиться, якою катастрофою, тому що у нас земля піщана і земля весь час під низом вона рухлива, і невідомо, де наші будівлі потім опиняться.
На сесії районної ради депутати все-таки не підтримали прохання підприємства. Люди покинули залу з відчуттям переможців. Та вже за годину дізнались, депутати змінили рішення і переголосували. Наступного дня вийшли з плакатами під стіни районної ради.
Ну, нас підло обманули. Ми вчора тільки за двері, ну ніби рішення не прийняли. Ми за двері, вони проголосували так, як їм треба. Ну як в цій країні і державі можна жити далі?
Вже в криницях у нас води немає, її зовсім не стане тоді. Річки не стане.
Прийшли до голови районної ради вимагати пояснень. Сергій Сітарський каже, переголосування відбулося за зверненням депутатів.
Депутат має право ініціювати питання. Це передбачено законом і регламентом. Розгляд даного питання на сесії.
Яке формулювання було ось цієї пропозиції?
В зв'язку з тим, що депутат не встиг, нажав на кнопку, але висвітлило на екрані, що він не приймав участі в голосуванні, він підняв це питання.
Скажіть прізвище депутата.
Вчора на сесії три питання таким чином переголосовувалися. Не тільки ваше.
Добре, скажіть прізвище депутата.
Люди натомість показують роздруківки голосування і кажуть, їх пошили в дурні.
Ось роздруківку голосування з інтернету. Дивіться, ваш Шималюк за один раз і ваш Шималюк за другий раз.
Добре, бачите, відкрито. Так. Далі. Ну.
Яким чином він не проголосував?
Сергій Сітарський зазначає, що земля – комунальна власність Сосонки, тому кар'єр можуть відкрити лише з дозволу сільради, незалежно від рішень районних депутатів. Але люди бояться бути обманутими, тому проведуть громадські слухання, їх результат направлять до усіх дозвільних інстанцій, зберуть підписи, щоб відмінити рішення районної сесії, а також звертатимуться до прокуратури, аби перевірили, чи депутати проголосували законно. Юлія Бабаєва, Юрій Якобанчук. Новини, телеканал «Вінниччина».